Здоровенькі були, з вами Невах Афіче. Сьогодні будемо грати у Roblox в режим двері. Ох, як багато людей. Мені це не подобається. Так, будемо у трьох грати. Ну, добре. Loading. Можете зараз вподобайку поставити та підписатися. Оу, що в мене з камерою? Чого мене так мотає? А, так неможливо грати. А, зрозуміло, в мене ще й на клавіатуру. Так, ну я вже налаштував. Тепер, мабуть, повинно бути все добре. Ні, ще трішки потрібно поменшити, щоб все точно було гарно. О, золото, непогано. Ще грошика. Хто дзинькає? Йдемо далі. Як багато шаф. Людина, я до тебе. Ще людина, я біжу. Так. А що? Де гроші? Агов? Дайте мені грошей. Багато грошей. Це прям золото. Мені це потрібно. Ще гроші. Так, йдемо далі. Так, мені світло показує, що десь сюди потрібно йти. Ще купа грошей. Я сьогодні буду магнатом. Ключ. Непогано. Сундуки. Ще багато грошей. Ох. Як їх багато. І ще гроші. Так, куди йти? Ще гроші. Так, йдемо далі. Що тут у нас? Ще купа грошей. А, світло. Тут якесь створіння зараз пролете.
На себе покричи. Так. Я що настільки негарний. Коридор якийсь. Тут є гроші. Аго. Гроші. О, є трішки. Ще купа дверей. Ще купа грошей. Мені це подобається. І ще гроші. Так. Картина. Назва цієї картини є Primitives. Цікаво чому. О, ще гроші. Так. Ще купа грошей. Це добре. І ще. О, ключик. Йдемо далі. Отримуй. Все, йдемо далі. На тебе дивитись не можна. Очам боляче. Так, світло. Це цей, як його, скріч, чи як його там. Ти летиш? Так, летиш. Пролетай. У нього, мабуть, дупа горить. Прямо як в мене. Відео по Age of History 2 скоро вийде. Так, як тут темно. Можна хоч трішки світла? Ще купа грошей. О! Знову ти пищиш. Картину. Робимо так. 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 І так. О, камін. Йдемо далі. Що тут робити потрібно? Спускаємось. Решітка. Гов. Все. Так. А де рычаг? Добре. Де він? Мені потрібно відкрити калітку. Ось. Все, пішли. Так. Шафа впала. Ти її вронив.
Який приємний звук. М? А тут встати можна? Ні, на жаль, ні. Йдемо далі. О, пластир. Так, він знову летить. Давай. Фух. Йдемо далі. Ще купа грошей. Хто псикнув? Очі. Що на мене витріщилось? Тобі нормально там у стіні? А тобі? Так, моргає. Ти летиш? Схоже, ні. Ладно, виходимо. Яка картина? Так. А це що таке? Щось знайоме. О. Ні. Хто псикнув? А, так? А, так? Біжимо. Чого мене? Дурний диван. А чого мене ніхто не попередив? А, біжи. Біжи, Форест, біжи. Давай. Що це було?
Вас спіймав шукач. Перешкоди мають лазівки. Заповзайте в них. Світло буде вести вас.
Що ж, це непогане відео вийшло. Я здобув 1115 золота та пройшов 42 двері. Зачинено.